Всім хай-хай, ви на моєму каналі Doshа, з вами, як завжди, Даша. І по назві цього відео ви зрозуміли, що в цьому відео будуть сливи літнього оновлення 2025 року. Також хочу відразу попередити, що інформація може бути неправдива, бо, як я і всі шукали в інтернеті, а ви знаєте, що в інтернеті дуже багато обману та неправдивої інформації. Також хочу сказати, що я, напевно, трошки запізнилася з цією темою і не хочу вас затягувати, тож давайте починати. Перше, що я хочу вам показати, це нову Годлі. Це Годлі Фламінго. Мені здається, що вона буде видаватися за відкриття боксу, але хромоверсії в неї не буде, бо буде якось дивно, що Фламінго буде становитися зеленою або, наприклад, фіолетовою. І якщо б справді таки додали Murder Mystery 2, було б щось цікаве та нове, ну, бо коли ви ще бачили Фламінго в MM2. Далі це нове лобі, також я знайшла його на просторах Тіктоку. І хочу зосередити вас на цій фотографії, ви бачите тут жовтий будиночок. І на цій фотографії ви бачите Нікіліса, і тут є кнопка кредит або кредит. Я не знаю, як вона правильно вимовляється, а ще я знайшла це жовтий фон, і це 100% буде в лобі, а не на якійсь карті, тобто у жовтому будиночку, який я вам показувала раніше. Можливо, це буде якийсь пас, а можливо, якийсь квест. Ну, скоріше за всього, пас, бо Нікіліс додає квести тільки на хеллоуінський і новорічний чи різдвяні івенти. Наступне це іконка Murder Mystery 2. Вона залишиться, напевно, як і була у минулому році, тобто ось ця. І далі, напевно, з чого ви дивитеся відео, це нова Годлі за робокси. Мені вона не дуже подобається, але виглядає по-літньому, класно. Я не бачу тут ефекту, і я не хочу вірити в те, що Нікіліс настільки лінивий, він настільки облінився, що навіть не зробив ефект, за який ми платимо на хвилиночку робокси. Але, можливо, це не так, і ця інформація просто неправдива, тобто обман, як я вам і розповідала раніше. Наступне, що я хочу вам показати, це нова карта. Чесно, фотографія виглядає як малюнок або якийсь фрагмент з мультику, але це єдина фотографія карти, яку я змогла відкопати в інтернеті. Чесно кажучи, мені за все оновлення сподобалась найбільше карта у 2024 році. І буде класно, якщо добавлять її і ще одну карту, але 100% буде не так, бо Нікіліс на літнє оновлення завжди додавав тільки одну карту. І, напевно, це останнє, коли вийде літнє оновлення.
В інтернеті я не знайшла інформації про точну дату виходу цього івенту, але, дивлячись по минулим датам, тобто по 2023-2024 роках, у 2023 році літнє оновлення вийшло 4 начебто липня, а у 2024 році 5 липня. Тож, опираючись на це, можна подумати, що івент вийде від 3 до 6 або 7 липня. Ну а чому? Може, він відразу в серпні випусте, затягувати так затягувати. Взагалі кажуть, що Нікеліс живе в Канаді, що доволі дивно, не знаю чому, і в них часовий пояс зовсім інший. Але Канада знаходиться біля Америки, а в мене в Америці живуть родичі, і в нас різниця тільки в 10 годин. Ось і все, це всі сливи літнього оновлення 2025 року, які я знайшла в інтернеті та на просторах Ютубу або Тіктоку. І сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Ви тисніть на вподобайку під цим відео і підпишитесь на мій канал, бо я справді дуже старалася. Всім па-па!